Вітаю вас, мої маленькі друзі! Дітки, ви вже знаєте, що у кожної людини є домівка, але вона є не тільки у людей. Домівка є у тварин, комах, птахів і у всіх живих істот на землі. Давайте з вами пограємо і з'ясуємо, хто де живе. Погляньте, малятка, чия це домівка? Так, гніздечко – це домівка пташок, а це дупло. Хто в ньому живе? Так, правильно, в дуплі живе маленька білочка. А це акваріум. Як ви гадаєте, хто в ньому живе? Так, правильно, в ньому живуть рибки. А це вулик. Як ви гадаєте, хто в ньому живе? Так, правильно, у вулику живуть бджілки. Дітки, а зараз кого ви бачите на картинці? Так, це кішечка. Де вона живе? Так, вона живе у людей вдома. Дітки, подивіться на картинку і відгадайте, хто до нас сьогодні прийшов в гості. Полюбляє він ковбаску і хазяйську любить ласку. Дім він завжди захищає. Як зовуть його, хто знає? Так, правильно, це собачка. Малятка, сьогодні до нас завітав песик Бровко. Він звернувся до нас за допомогою і просить, щоб ми зробили для нього будиночок. Ну що, допоможемо? Зробимо будиночок для Бровка. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу та кольоровий папір зеленого, синього і жовтого кольорів та ножиці. Шановні батьки, підготуйте деталі для аплікації, намалюйте і виріжте такі фігури – квадрат, трикутник і кружечок. Внизу на білому аркуші паперу розміщуємо синій квадрат. Це буде основа будиночку. Вгорі над квадратом розміщуємо зелений трикутник. Це буде дах. А жовтий кружечок розміщуємо посередині синього квадрату. Це буде вхід у будиночок для песика. Ось який гарний будиночок для Бровка у мене вийшов. Дітки, а тепер спробуйте і ви. Я буду чекати на фото ваших робіт. До наступної зустрічі, малятка!